Водії та перевізники Волинської та Рівненської областей сьогодні пікетували Генеральне консульство Республіки Польща у Луцьку. Голова регіональної ради міжнародних автомобільних перевізників Віктор Козак говорить, через страйк польських перевізників не можуть в'їхати до України понад чотири тисячі українських водіїв на кордоні біля Ягодина на Волині.
Сьогодні наші водії заручниками. І того, щоб їх визволити, ми писали навіть в тому зверненні, що не тільки наші водії, а їхні водії також з нашої сторони є заручниками, що нам просто треба далі жити між собою. Ви розумієте, за кучки, маленькі кучки перевізників, але більше спрацювала там політика як перевізники, їх використали.
Зі слів перевізниці Наталії Гулі, у людей, які чекають у вантажівках, закінчується пальне та харчі.
Ні туалетів, ні води, ні душу елементарного немає. Водії більше як вісім днів в черзі. Їх ніхто не пропускає. Протестувальники з польської сторони на кожному кордоні чоловік сім, ну десять максимум.
Я сам їжджу, у мене декілька машин і, ну, розумієте, в мене просто я в голові не вкладається, як це можуть заборонити мені переїхати в другу країну. На, на, на основі чого?
Дехто від замовників взагалі стає вже, починає відмовлятися від замовлень в Україні і розривають з нами контракти. От така ситуація прикра для нашої економіки, тим більше зараз військовий період, військовий час, коли нам, нам кожна копійка важлива.
Журналісти Суспільного поспілкувалися біля міжнародного пункту пропуску Ягодин-Дорогуськ із водіями, яким вдалося в'їхати з Польщі в Україну. Водій Андрій Шанюк говорить, усього має проїхати вісімсот кілометрів, разом із очікуванням на кордоні в дорозі був десять днів.
Ми стали в чергу десь у вівторок. Це вже пішов сьогодні дев'ятий день. Тут черга до Хелма десь кілометрів двадцять. І за Хелмом, точно не скажу, приблизно тринадцять-п'ятнадцять кілометрів. Якщо спочатку вона йшла так більш-менш нормально, і домовленості були там за годину, ну, там десять машин пропускати, то останні дні дуже погано йшла. Ну, за одну годину пропускали одну машину, бувало інколи й дві.
Водій Ярослав прізвища не назвав, після перетину кордону не хотів спілкуватися із журналістами. Знімальна група Суспільного записала телефонну розмову з його колегою, який стояв у черзі за сім кілометрів від пункту пропуску.
Ви стоїте на дорозі серед поля, серед лісу, серед поля. От вам всі умови.
Скільки днів ви вже стоїте?
сьомого числа.
Маєте їжу, солярку, чисту воду питну?
Все кінчається. То вони трошки привозять, буває, по бутилці можуть роздати. А так їздять тут машинами і продають.
Які настрої у водіїв поруч з вами?
Дуже погані настрої. Всі хочуть додому, а тут тримають нас як заложників.
Протягом минулої доби через міжнародний пункт пропуску Ягодин-Дорогуськ в Україну заїхало сто двадцять дев'ять вантажівок, виїхали з України тридцять, розповіла Суспільному речниця Волинської митниці Валентина Черниш. З її слів, за звичного режиму роботи можуть оформляти на в'їзд шістсот ваговозів за добу. Валентина Черниш розповіла, рух вантажівок ускладнений із шостого листопада, відколи польські перевізники розпочали блокаду кордону о тринадцятій двадцять за київським часом.
No, o nasze żądania, nie?
Через відсутність дозволів на комерційні перевезення кожен робить, що хоче.
Żeby przywrócić z powrotem zezwolenia na przewozy komercyjne dla Ukrainy.
Також хочемо, аби польські автівки вилучили із системи «Є-черга» з української сторони.
Chcemy, żeby te, te zezwolenia nie obejmowały transportów dla wojska ukraińskiego i pomocy humanitarnej, bo my tu pełni was wspieramy, tu nie ma żadnych zastrzeżeń.
Ми можемо зареєструватися лише після в'їзду в Україну. дванадцять-тринадцять днів треба чекати порожнім машинам, бо їдемо пустими з України.
Ale nie, no niestety to trochę brak tych zezwoleń spowodował taki wolną Amerykankę tak zwaną i to trochę zagraża jak i nam, i wam tak naprawdę.
Ми не возимо вашого товару. Важко нашим водіям це витримати. Українські водії можуть поїхати додому за цей час, наприклад.
Też chcemy.
Зі слів голови регіональної ради перевізників Волинської та Рівненської областей Віктора Козака, звернення від українських перевізників, у якому вимагають вплинути на ситуацію, вручили віце-консулам Генерального консульства Польщі. Із журналістами вони не спілкувалися. Участь у мирному зібранні взяли орієнтовно вісімдесят людей. Воно відбулося без порушень громадського порядку, сказала інспекторка поліції Дарина Макаревич. Павло Мельничук, Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський, Суспільне, Новини Луцьк.